Найкращий у світі крик – це голос новонародженого маляти. Але щоб це сталося, майбутній матері потрібно подбати про своє здоров'я, яке стане основою для зародження нового життя. Мета пологово-гінекологічного відділення Миронівської опорної багатопрофільної лікарні – піклуватися про жіноче репродуктивне здоров'я, включаючи первинну та профілактичну допомогу, допомогу при менопаузі, медичне або хірургічне лікування гінекологічних захворювань, а також вирішення естетичних гінекологічних проблем. Сьогодні лікарі відділення надають великий спектр загальних гінекологічних послуг для жінок, застосовуючи новітні технології, зазначає завідуючий відділенням Андрій Литвиненко.
Наша лікарня законтрактована з Національною службою здоров'я України по декільком пакетам. Наше відділення – це у нас пологи, ведення вагітності, це гістероскопія, оперативне лікування. Ми виконуємо лапароскопію, малоінвазивна хірургія, так називаємо, операції одно-двохденні, без розрізів великих. Хворі швидко відходять після операції і швидко йдуть додому. І малоінвазивна, малими інструментами, без великих розрізів. Також у нас є гістероскопія, це еталон новий, новий еталон лікування поліпів, діагностики онкозахворювань, раку шийки матки, раку матки. Також у відділенні у нас займаються ультразвуковим дослідженням як і вагітних, так і жінок. Також лікарі вивчили в цьому році, дивляться УЗІ молочних залоз, що дуже важливо в даний етап.
У Миронівській опорній багатопрофільній лікарні створили комфортні умови для того, щоб кожна жінка могла піклуватися про своє здоров'я з упевненістю та спокоєм. Одним із складових цього – сучасне обладнання та кваліфіковані лікарі.
І хочу звернути увагу, що наше відділення, як і вся лікарня, на даному етапі оснащена сучасною і апаратами, і більш детально скажу, і УЗД у нас нові апарати стоять, і гістероскоп у нас новий стоїть, і лапароскопічна стойка, і артроскопії робляться, і багато виконується різних маніпуляцій, які не виконуються навіть в великих містах, таких як Київ, Черкаси, да, в некоторих і там виконуються. У нас е, молодий колектив в лікарні, який пройшов навчання. Деякі проходили навчання і за кордоном, і в Україні, для того, щоб надавати якісну медичну допомогу в районі, не відстаючи від обласних центрів.
Для мешканки села Дмитренки Медвинської громади Білоцерківського району Оксани для колективу відділення тільки теплі щирі слова вдячності.
Я знаходжуся в Миронівській лікарні. Я скористалася гінекологічними послугами. Дуже вдячна врачам, медперсоналу за їхню компетентність, за їхній професіоналізм. Це дуже чудові люди. Це люди свого діла.
В пологовий будинок люди приходять в очікуванні щастя. В пологовому відділенні нашої лікарні кожний співробітник намагається створити для породіллі та її родичів умови, щоб вони почували себе комфортно і захищено. Широко вітаються партнерські та сімейні пологи.
Також у нас працює пологове відділення. Ми приймаємо роди як ургентні, так і планові кесаревий розтин, фізіологічні роди, партнерські пологи. Партнерські пологи у нас проводяться як і в звичайних режимах, так і, і стоячи, і на боку, як побажає жінка, це як вільна позиція в пологах. Наша кількість пологів, ну, зростається не в зв'язку з вагітністю і збільшенням, а з тим, що в окремих територіальних громадах зачиняються пологові будинки, і у нас кількість пологів незначна, але збільшується з кожним роком. В цьому році ми вже майже дійшли до ста пологів за три місяці. Ну, це такий не дуже великий показник, але показник для нас.
Богуславчанка Роксолана, молода мама, в якої народилась маленька донечка, дякує медикам за допомогу і увагу.
Лежали в лікарні, народили, дуже гарне відношення. Дякую всім лікарям. Все дуже подобається, і відношення, і дякую за донечку.
У нас можуть скористатися, неважно якої громади, сусідніх, наш. Ми нікого не розділяємо по територіальності, будь-відкуда ми все приймаємо. До гінеколога зараз електронних направлень не треба, тому можете звертатися напряму, без сімейних лікарів, без нікого.
Одним із напрямків послуг, які надаються у відділенні, це естетична гінекологія. Проблеми, пов'язані з побудовою і функціонуванням жіночих статевих органів, часто є джерелом фізичних недуг і комплексів, які перешкоджають нормальному способу життя. Завдяки розвитку естетичної гінекології ця сфера перестає бути темою табу, що призводить до радикального покращення і зміни фізичного і психічного життя пацієнтів.
Хочу звернути увагу, що в гінекології зараз з'явилась нова галузь, так мовити, це естетична гінекологія, яка раніше була недооцінена, прежде всього лікарями і жінками саме, тому що це насамперед важливо для жінок, у котрих нетримання сечі, випадіння жіночих статевих органів. Ми зараз робимо реконструктивні операції по поводу нетримання сечі, відсутності задоволення від статевих актів, Лікуємо рубцові деформації після пологів, епізіотомних ран. Також ще, ну, ну, вже популярний, популярний напрямок лабіопластики. Це вже більш така естетична гінекологія, філери. Це те, що зараз набирає популярності, і ми скоро, я думаю, будуть всі цим займатися.
Потрібно відмітити, що сам Андрій Сергійович має чотири спеціальності: акушер-гінеколог, лікар ультразвукової діагностики, лікар-генетик, лікар естетичної гінекології. Корінний харків'янин, якого війна з сім'єю змусила покинути рідне місто, де народився і навчався. Закінчив Харківський національний медичний університет. Інтернатура в першому пологовому будинку міста Харків і перша спеціальність – акушер-гінеколог. Закінчив Харківський національний університет імені Каразіна, отримав спеціальність публічне адміністрування. З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять другий роки працював у лікарнях рідного Харкова. У Миронівці з дві тисячі двадцять другого року, де почав працювати лікарем-акушер-гінекологом у Миронівській опорній багатопрофільній лікарні. А з дві тисячі двадцять п'ятого року призначений на посаду завідуючого пологово-акушерським відділенням. Батько трьох дітей, тому знає і розуміє жіночі питання не тільки як лікар, а й як чоловік, тато, тим більше, що бути лікарем мріяв ще з дитинства.
Це моя дитяча мрія, яка в мене була з юного віку. Мені хотілося допомагати людям. І так я прийшов до вибору цієї професії. З дев'ятого класу я вже ходив в медичний університет, я ходив на підкурси, я вже бачив, що це таке медицина. І з дев'ятого класу я вже вирішив, що сто відсотків буду лікарем.
Для Андрія Сергійовича у його професії головне – людяність. Вміти не тільки надати медичні послуги, а підтримати пацієнтку, заспокоїти.
Ну, основна порада – це самообстеження. Тобто, якщо ви бачите, що щось вас не подобається, якісь у вас скарги є, не потрібно гуглити, дивитися де-небудь, потрібно звернутися до лікаря. І всім жінкам не треба не забувати профогляд, ніхто не відміняв. Один раз в рік е, до обстеження, цитологія, обстеження грудей обов'язково, щоб не допускати до плачевних станів, коли потім вже не лікарі ніхто не може допомогти. Наша лікарня приймає цілодобово, відділення працює цілодобово, тому в будь-який час ургентну допомогу дають. Якщо планово якісь профогляди, поліклініка працює з восьмої години до шістнадцятої години, там іде профогляд, вагітних дивляться, тому звертайтесь, будь ласка, будемо чекати.